Більшість космічних об'єктів ми не можемо спостерігати неозброєним оком, оскільки його можливості обмежені. Для того, щоб побачити далекі небесні світила, використовують телескопи. У цьому досліді ми розглянемо будову та принцип дії оптичних телескопів. За конструкцією телескопи можна поділити на рефрактори та рефлектори. Рефрактор – телескоп, у якому для створення зображення використовують лінзи. Рефлектор – телескоп, у якому для створення зображення використовують дзеркало. Тепер можемо з'ясувати будову та принципи дії оптичних телескопів. Це телескоп-рефлектор. У найпростішому випадку такий телескоп складається з двох дзеркал – плоского та параболічного окулярів. Рефлектор має меншу світлосилу, проте може працювати у більш широкому діапазоні довжин хвиль, а його дзеркало можна зібрати з окремих шестикутних дзеркал, що значно полегшує конструкцію. Вперше рефлектор побудував Ісаак Ньютон. Більшість сучасних астрономічних телескопів є рефлекторами. 2017 року розпочалося будівництво надзвичайно великого телескопа з діаметром дзеркала 39,3 метра, який буде рекордсменом за розмірами. Розглянемо хід променів в дзеркальному телескопі. Параболічне дзеркало збирає промені і направляє їх на невелике плоске дзеркало, що розміщене поблизу фокуса. Воно, в свою чергу, відхиляє пучок світла в окуляр. Обери телескоп – це телескоп-рефрактор. У найпростішому випадку такий телескоп складається з двох збиральних лінз – об'єктива та окуляра. Розміри об'єктивів рефракторів обмежені, бо світло в товщині скла поглинається, а форма лінзи деформується під власною вагою і зображення перестає бути чітким. Для астрономічних досліджень рефрактор уперше застосував Галілео Галілей. Найбільший лінзовий телескоп встановлено у Єркській обсерваторії. Діаметр його об'єктива становить 102 см. Розглянемо хід променів крізь таку систему лінз. Об'єктив створює дійсне зменшене перевернуте зображення безкінечно віддаленого предмета. Це зображення розглядається за допомогою окуляра. Ми дізналися, що за конструкцією оптичні телескопи можна поділити на рефрактори або лінзові телескопи та рефлектори або дзеркальні телескопи. Кожна система має низку переваг та недоліків, проте більшість сучасних телескопів є саме рефлекторами.